Шавлія – це пряно-ароматична декоративна рослина, яка відома майже кожній людині. Перш за все її впізнають за різкий своєрідний аромат, особливо якщо потерти листочок. З давніх часів шавлія вважалася священною цілющою рослиною в багатьох культурах. Її збирали всі – від римлян до арабських лікарів і китайських цілителів. Шавлію застосовують в кулінарії, медицині та для отримання ефірної олії. Але найбільше шавлію люблять садівники. Вона незамінима в садовому дизайні. Шавлія прекрасно переносить посуху і спеку, тому чудово підходить для будь-якого саду. Рід сальвія налічує понад 900 видів і величезну кількість сортів. Її найближчими родичами є розмарин, м'ята, чебрець, меліса. Шавлія буває різної висоти, від компактних бордюрних сортів до високих, майже півтораметрових кущів. Квіти можуть бути фіолетовими, рожевими, червоними, синіми і навіть білими. Вона є чудовим медоносом, її люблять бджоли і метелики, а яскраві квіткові плями прикрашають будь-який сад. Шавлія ідеально підходить для формування контрастів і декоративних елементів у саду.